Які є типи журналів і статей? Як я вже говорив в своїй лекції, що є, в принципі, декілька типів журналів. Це без всякої прив'язки до категорії А, Б, скопусовські, не скопусовські. Я не дуже в цьому орієнтуюсь, але хочу сказати, що є журнали, і більшість з них оцінюються, або їхня якість робіт в них оцінюється за імпакт-фактором. Тобто, чим вищий імпакт-фактор, тим з більшою ймовірністю, якщо ваші дослідження будуть надруковані в журналі з вищим імпакт-фактором, то вони будуть і більше цитуватись, тим більше вони нададуть вам можливість отримати наступну якусь крутішу позицію. Тобто від рівня журналу, в яких є у вас публікації, дуже воно реально впливає на вашу кар'єру. Типи журналів є мультидисциплінарні, там, де друкуються з різних дисциплін, це, наприклад, Nature, Science, там є і фізика, і астрономія, і палеонтологія, і якісь там дослідження про ментальне здоров'я. Тобто це дуже-дуже широко спеціалізовані журнали. Є більш спеціалізовані, наприклад, журнали, які до певних дисциплін відносяться. Це можуть бути комбіновані, наприклад, Physiology і Biochemistry, фізіологія і біохімія. І там без прив'язки до об'єктів друкуються роботи, пов'язані з фізіологією і біохімією. Є більш спеціалізовані, наприклад, біохімія комах. Так, це вже ще більш спеціалізовано. А може бути там взагалі фізіологія, не знаю, равликів. Тобто це дуже-дуже такий широкий діапазон, і, звичайно, що чим більш спеціалізований журнал, тим простіше, ну, до нього добратись, в принципі, надрукуватись, тому що з одного боку, а з іншого боку, можливо, ні, тому що там дуже спеціалісти серйозні саме по цій, от, <laughs> в цій галузі сидять. Тобто це палка така з двома кінцями. І, тобто, журнали є мультидисциплінарні, спеціалізовані, і статті це можуть бути експериментальні, або там, де ви використовуєте якісь зібрані дані, тобто є, скажімо так, розділ результати. От, тобто ви представляєте зі свого дослідження результати. А є оглядові статті. Оглядові статті – це переважно такий синтетичний процес, коли ви аналізуєте роботи інших по певному напрямку або по певній тематиці, якої стосується огляд. І відповідно до цього ви формуєте там навіть розділ, там, наприклад, в оглядах немає розділу там результати, немає розділу там обговорення результатів, але це от інший формат. Тобто є оглядові, є експериментальні і, відповідно, журнали мультидисциплінарні і спеціалізовані.
Ваша перша стаття. Тут у мене, я не знав, чого стосується конкретно запитання, чи це перша стаття, в якій я був співавтором, чи це перша стаття, яку я сам написав, чи це перша стаття там, де я був перший або відповідальний автор. Тобто тут трошки непросте питання. Перша стаття у мене вийшла, коли я вже на третьому році моєї роботи, і на той час це було просто подяка. Тобто в статті в кінці було написано: висловлюємо подяку Олегу Лущаку за допомогу в виконанні експериментів. На той час для мене це був космос, це 2,5 роки, як я вже працював в лабораторії. І от подяка, я розумів, що це от перший крок до, що я росту, вже от до подяки допрацювався. Також я пам'ятаю статтю, яку я перший або сам писав. Це було, ну, ми зробили експерименти, і я ще і писав цю статтю. Було дуже непросто, дуже багато варіантів було, зайняло це в мене колосальну кількість ресурсів, часу і сил. Я, здається, там 13 різних взагалі варіантів було дуже непросто, а коли дійшло до роботи з рецензентами, ще було веселіше. Стаття там, де я був перший або відповідальний автор, звичайно, це до цього треба дорости, але все, звичайно, рухається поступово. Тобто будь-який розвиток або становлення вас як науковця, він має певні такі послідовні сходинки. Хоча, якщо це оглядова стаття і ви достатньо попрацювали, ви можете бути першим автором. Звичайно, має бути хтось такий більш сіньор, хто допоможе вам її надрукувати, і який допоможе вам правильно її подати, організувати це. Тобто одноосібно дуже важко дійсно пробиватись. Це, можливо, якісь інші дисципліни, і там досить простіше, але знову ж таки це залежить від рівня журналу. Тобто, чим серйозніший журнал, тим не то, що простіше чи складніше, просто процес дещо може відрізнятися. Як стати співавтором в статті? Тут по-різному може бути. Якщо це експериментальна стаття, як правило, якщо ви зробили певний об'єм експериментів, як правило, це, ну, наприклад, в природничих науках це в статті мінімум один малюнок має бути повністю зроблений цією людиною. Тобто, якщо у вас є 3-4 графіка, то це передбачає, що хтось мінімум зробив оце от все, поміряв от всі ці показники, які представлені на цьому малюнку. Знову ж таки, якщо це командна робота, коли там хтось годує мишок, хтось забирає тканини, хтось аналізує або там робить пробопідготовку, хтось визначає ферменти, це складніше.
І тут треба розуміти, що для керівника проекту або для людини, яка відповідальна за цю роботу, як правило, це відповідальний автор в публікації, це дуже непросто. Дуже непросто зрозуміти, хто зробив достатньо, щоб бути співавтором в цій роботі. Ну, це дуже непросто, особливо для керівника. От тому бувають такі варіанти, що людина, наприклад, в двох проектах попрацювала нормально, але в обидвох не допрацювала, скажімо так, до співавторства, і тоді можуть її за сукупністю поставити. Є, звичайно, такі фішки, як ставлять, я не знаю як, але є таке, що фактично не зрозуміло, чому людина є співавтором. Дуже часто буває таке, що людина стає співавтором роботи буквально за невеличкий contribution, але який в результаті дав дуже серйозні результати або наслідки. Мав дуже, наприклад, з кимось поговорив на конференції, ця людина запропонувала тобі звернути увагу на щось, або порадила, або якось запропонувала, і навіть цілком можливо, що ця людина може стати співавтором, тому що вона це, не, як скажемо, дуже невеликий з точки зору часу, але якби вона це не зробила, цієї статті або цілісного проекту взагалі могло би не бути. Тобто це дуже-дуже важливо розуміти, що це по-всякому може бути. Можуть бути, наприклад, навіть допомога в експериментах на етапі рецензування. Тобто було в мене таке, що я приїхав в лабораторію, там, де вже приїхала, була стаття після рецензії, ми працювали, я допомагав її робити, і так само я став співавтором, так само, до речі, як і декілька інших людей. Тобто це дуже-дуже все як відрізняється від статті до статті, від роботи до роботи. Так, звичайно, є всякі нюанси, є покупні авторства, є, до мене дуже часто, до речі, звертаються, за скільки грошей я згоден когось там поставити співавтори, але я таким не займаюся. От, тобто імідж дуже значно важливіший, ніж те, що... Так, звичайно, є якісь там, можливо, бартерні пропозиції, коли ви допомагаєте в проєкті ідеологічно одному, і ви співавтор, з інших лабораторій допомагають вам. Тобто це вже на рівні таких домовленостей так само досить непогано працює. Так, чому в одних статтях декілька співавторів, в деяких багато, а в деяких дуже багато? <laughs> Знову ж таки, фактично це продовження попереднього запитання. Так, якщо одна людина дійсно виконала всі експерименти, вона може бути одноосібним автором. Але дуже часто вона працює з кимось, хтось допомагає, тому і це веселіше робити, коли кожен робить свою частинку, скажімо так, і це зовсім зовсім інакше виходить і швидше, і результати швидше отримуються і все решта. Є багато статті, в яких багато співавторів, як правило, це статті, які в собі поєднують дуже-дуже різні методики. Наприклад, у нас були статті там, де треба було і математику робити, і machine learning, і ще там всякі такі протоколи розробляти. Тобто співавторів багато. Коли дуже багато, наприклад, от є статті про, скажімо так, статті про результати, які отримали на цьому адронному колайдері. Там вони ще до запуску або навіть до початку роботи про це домовили, що всі, хто мав до цього причетність, вони будуть співавторами. Тобто багато авторів навіть не знають, що у них виходять статті, але це виходять сотнями. А можливо таке, що ця людина просто якийсь там десь шурупчик закрутила, але от такі вони собі прийняли таке правило, і от тому так. Тобто, знову ж таки, кількість авторів не є прямо пропорційно тому, який вклад кожного з цих авторів в цю роботу. Бувають, наприклад, статті, які формуються в результаті, наприклад, якоїсь зустрічі. Тобто була якась там, наприклад, якийсь воркшоп, там було 20 професорів, які викладали, які по певній тематиці робили доповіді, і потім вони рішили, як оці proceedings а-ля цієї конференції написати спільний рукопис. Тобто це так само можливо. І це, знову ж таки, дуже-дуже так специфічно і по-різному працює. Тобто це все дуже індивідуально від роботи до роботи. Як обрати журнал для своїх перших публікацій? Переважно, якщо ви працюєте в команді або під керівництвом певної людини, як правило, журнал з огляду на наявність достатньо досвіду, ця людина сама вибирає. Тобто ви не дуже причетні до того, в якому журналі буде зроблено або буде надрукована ця стаття. Ви переважно робите свій вклад, такий, як правило, це експериментальний чи збір даних. Потім люди пишуть рукописи, вони вже і визначають, куди подавати. Тобто для своїх перших публікацій я журнал не обирав. Так, ми, можливо, обговорювали, десь я навіть міг бути залучений в обговорення, але я їх не обирав. Так, коли вже стаєш більш незалежним, або вже більш таким senior, тоді вже починають до тебе прислуховуватись, вже може бути так. А може бути invited, тобто запрошені статті, коли ви отримаєте, наприклад, статтю або запрошення журналу, якусь статтю по такій тематиці. Зараз, до речі, дуже багато таких розсилок. Ви можете подивитися, о, мої результати підходять для цієї статті, подам я в цей журнал. Ну, або керівник проекту вирішує, що це подати.
Тут так само дуже важливо зрозуміти, що важливо не продешевити, тобто, якщо у вас серйозна робота, не варто подавати її в якісь такі нижчого сорту журнали, побоюючись якоїсь там, не знаю, адських рецензій чи якогось такого проблем. А з іншого боку, якщо ви подасте в дуже крутий, але ваші результати недостатньо якісні для цього журналу, ви можете просто втратити час. Тому це дуже-дуже так само важливо розуміти. Тобто тут іде баланс між якістю журналу і якістю ваших результатів. Секундочку. О, так, мені здається, краще освітлення. Так, як впоратися зі стресом і відкладанням роботи при написанні рукописів? Мені здається, що це питання не тільки про рукописи. Тут взагалі <laughs> стоїть питання дедлайнів або просто будь-яких часових рамок, до яких вам треба зробити певну роботу, <laughs> виконати. І це стосується практично дуже багатьох аспектів нашого життя. От. Єдине, як воно як мінімум працює для мене, це якщо в мене є там дедлайн, якесь там число, то я намагаюсь, в залежності від того, яка це робота, встановити собі свій дедлайн, тобто швидше це, наприклад, на певну кількість днів там чи тижнів. Але дуже часто це все одно доходить до того, що ти грант подаєш в останній день. З цим дуже важко справлятись, але переважно я стараюсь якось так більш систематично працювати. Наприклад, якщо я працюю над статтею, я собі визначаю, там ніби немає дедлайну, якщо ви працюєте з рукописом, але ви для себе можете встановити. Так, перший тиждень я, наприклад, роблю малюнки, другий тиждень описую результат, там, третій тиждень вступ пишу, четвертий, п'ятий тиждень, наприклад, обговорення результатів і там абстракт, наприклад. І останній там якийсь восьмий тиждень ви, наприклад, вже вибираєте журнал, ви фіналізуєте рукописи, готуєте його згідно вимог журналу. І так, мені здається, буде простіше просто. Але дійсно цей процес може тривати вдвічі довше. Я свою першу статтю відтоді, як я почав робити малюнки, і до того, як почали журнал, рік пройшов. Мені це надзвичайно складно було робити, і на це так само треба зважати. Але якщо ви постановите собі, що кожен день ви будете або кожен тиждень певну кількість часу на то приділяти і примусово сідати і писати, робити це, в якийсь момент воно взагалі може просто сподобатись, і вам це набагато легше буде робити. Тобто не прийдеться себе заставляти. Але знову ж таки, це стосується не тільки написання рукописів.
Дуже цікаве запитання, як науковцю не підлаштовувати факти і матеріали так, щоб вони відповідали світогляду дослідника, а не відображали об'єктивну реальність. Фактично, з вашими результатами ви можете робити все, що завгодно, виставляти в інтернет. Це абсолютно ваше бачення, ви можете робити з ним все, що захочете. Якщо мова йде про оцінку результатів і їх інтерпретації, то, як правило, мова йде про друк журналів з рецензуванням, або peer review це називається. Peer review – це тоді, коли інші дослідники, які розуміються в даній галузі, оцінюють вашу роботу. І тут, якщо вони не погоджуються з вашою думкою або з вашою інтерпретацією, вони можуть сказати: ми не погоджуємося, або ми частково не погоджуємося, або ми повністю не погоджуємося, що це взагалі за виклад матеріалу, або у нас інший погляд. Але так само з точки зору або зі сторони автора, ви так само не можете одразу погоджуватися з рецензентами і все. Тобто, якщо у вас є можливість аргументувати, чому ваша точка зору, чому інтерпретація результатів цілком допустима з наукової точки зору або з такої наукової прагматичності, на вашу сторону може стати і головний редактор цього журналу. А можуть два рецензента мати практично повністю протилежне бачення або погляд на те, як ви виклали і обговорили ваші результати. Тобто на цьому не треба зациклитися. Так, звичайно, якщо двоє скажуть, що це не так, бо це не так, це швидше всього воно так і є. От, але дійсно, особливо коли дуже такі чудові відкриття робляться, дуже спочатку важко повірити, що це дійсно так стається. Тому, як мінімум, ви можете доробити певні експерименти для того, щоб переконати, що це дійсно так є, а не так, як ви собі хочете або ви собі видумали. А можливо, ви самі себе в процесі переконаєте, що вам не прийдеться підлаштовувати факти і матеріали. У вас фактично просто ви зміните погляд на цю проблематику. Тобто тут такий динамічний процес, і не треба зациклюватись на тому, що я 100% правий, а всі не праві, або навпаки. Це. Так. Робота з рукописом після отримання рецензії. Дуже багато людей бояться взагалі отримувати рецензії. Тобто, що таке рецензія? Рецензія – це тоді, коли вашу роботу оцінюють спеціалісти в галузі. І, відповідно, якщо ваша стаття пройшла рецензію або рецензування, тобто стаття вже надрукована, вона пройшла цей процес рецензування, з великою ймовірністю можна очікувати, що вона буде добре сприйматись в науковому світі. Тому що статті, надруковані в журналах без рецензування або без peer review, Як правило, до них менше довіри, тому що ви можете надрукувати будь-що. Фактично, принципово це заплатили гроші, надрукували. Дуже відрізняється процес рецензування в платних журналах, не у всіх, звичайно, але у платних журналах, які зацікавлені в тому, щоб ви їм заплатили гроші і надрукували цю статтю. Тобто є open access, багато журналів таких хижацьких, як називають їх, які беруть все тільки аби ви заплатили гроші, вони друкують це все. Тобто там ніби є peer review або рецензування, але якість статей там дуже бажає бути кращим. Я навіть свого досвіду пам'ятаю, запросили мене порецензувати, я думаю, ну, прорецензую. Я написав таку негативну рецензію, а потім вони мене просто раз і забрали з рецензентів. Все. Тобто я потратив час, а вони мене просто забрали, тому що це не відповідало політиці їхнього видання, заробляння грошей. Тобто це, звичайно, є платні журнали, які дуже Nature платний, багато журналів класних з Open Access функцією, вони є платними, але це має під собою іншу мету. Це має мету перекрити вартість публікації за рахунок науковця, але з іншого боку, це дає можливість читачам вільного доступу до вашої роботи. Тобто воно з великою ймовірністю буде і краще цитуватись, і люди будуть її читати, оцінювати, використовувати для свого досліджень. Тобто тут не все однозначно з Open Access. А рецензії, звичайно, дуже часто з нетерпінням чекаєш, коли, тобто, що робити реально з рукописом після отримання рецензії. Як правило, одразу перечитуєш рецензію, намагаєшся зрозуміти, наскільки вона, я так називаю, непробивна. Тобто, чи у вас є можливість адресувати найбільш такі серйозні зауваження рецензентів. Деколи буває minor revision, там, де вам буквально тільки декілька фраз треба підправити, деколи буває складніше, деколи треба експерименти доробляти, деколи треба взагалі, деколи рукопис навіть приходиться переписувати. Але, знову ж таки, на етапі рецензування, коли ви вже отримуєте рецензію, дуже важливо оцінити свої шанси на те, що ви проб'єте цю рецензію. Тобто, наскільки для вас особисто вона є пробивною, як правило, тоді обговорюється зі всіма співавторами або з частиною, як правило, або деколи дійсно відповідальний автор приймає сам таке рішення. Деколи навіть в моїй кар'єрі було таке, що після отримання рецензії роботу забирали. Ну, просто попались такі рецензенти, можливо, або рецензент не з тої ноги встав, або дійсно ваша робота настільки погана, що от є такі проблеми. Тобто забиралось, допрацьовувалось згідно тих зауважень, з якими ви згодні, і подавалось, наприклад, в інший журнал. Бувало таке, що подавали в журнал з одним імпакт-фактором, там виявилось неможливо пробити цю рецензію або переконати рецензентів і головного редактора прийняти вашу статтю до друку, і тоді подавали в інший журнал. І бувало таке, що журнал був крутіший, там приймали. Але знову ж таки, це трошки фортуна, тому що залежить від того, які рецензенти, хто редактор головний, від цього дуже-дуже багато залежить. Наступне питання про плагіат. Як системи визначають плагіат? Класне запитання, але більшість таких програмок, які дозволяють вам побачити, чи є плагіат, і дуже часто тільки коли ви подаєте рукопис в журнал, є певні алгоритми, які до того, як стаття попадає в руки головному редактору, вона оцінюється на плагіат. А плагіат, пошук або визначення відсотку плагіату, дійсно використовуються певні такі алгоритми. Як правило, вони визначають послідовності слів, навіть в абзацах, можливо, через декілька слів. Тобто, фактично, коли йде аналіз на плагіат, система аналізує, що є в інтернеті. Тобто там двіжок дуже має бути серйозний такий, і фактично вона шукає збіги. І хочу сказати, що скільки ви не, що би не робили, отримати 100% не плагіату, ну тобто 0% плагіату дуже важко. Деколи буває таке, що в залежності від того, наскільки сильний цей алгоритм, він деколи може два слова підряд вже сприймати це там як якийсь там 0,1% плагіату. Тобто у вас, якщо є 10 таких місць, там, де ви, наприклад, писали, що оксидативний стрес, потім в лапках посилання, в дужках посилання на якогось автора, і все, і воно вже буде оці чотири слова підряд, оксидативний стрес і там, не знаю, Лущак et al, воно вже буде сприймати як плагіат на от якусь там іншу роботу. Тобто я знаю, що там рівень, це не плагіат, це просто ви так само написали, як і інші. Я знаю, що рівень ексклюзивності має бути мінімум там 70 чи 80%, і це досить легко цього досягнути, якщо ви самі пишете. Тобто з експериментальними статтями легше, тому що якщо ви не переписуєте, а описуєте свої результати, тобто це дуже важко написати так само, як і інші. Але тут виникає інша проблема. Якщо ви постійно пишете і друкуєте роботи, в якийсь момент у вас може виникнути питання самоплагіату. Тобто система буде знаходити або підвищувати відсоток плагіату із-за того, що або на основі ваших робіт. Тобто воно буде казати, а от Лущак 3 роки назад от так писав. А от вони робили такі, от, використовували такі методи, і вони от так же майже написали. Ну, ми не можемо це справити, ми ті ж самі методи використовували. Але тут є інший варіант, наприклад, можна просто написати, що активність якогось ферменту визначали згідно протоколу описаного, і ви даєте посилання. Все. Тобто тут ви просто позбавляєте себе навіть можливості плагіатнути когось, навіть самого себе. Тому що чим більше людина друкує, чим більше статей виходить, тим більше шансів, що хтось уже так написав. Тобто є, от, наприклад, 5 слів в реченні і є, допустимо, 20 можливих комбінацій, як ви можете скласти ці слова, щоб воно ще якийсь зміст мало. І от коли ці всі 20 вичерпаються, як би ви не пробували це писати, все одно воно буде визначати систему як плагіат. От, звичайно, є кадри, які просто беруть, перекопійовують, але тут уже дуже залежить від того, як ви до цього відноситеся. Я просто ніякий плагіат не допускаю. Є люди, які вміють класно обходити плагіат, особливо. Я би не сказав навіть, що це обходити, але, наприклад, коли ви пишете оглядову статтю, то ви можете читати, наприклад, абзац з роботи когось і творчо його переписувати або просто переказувати. Тобто щось викидати, щось переставляти слова місцями, це треба вміти, я це не вмію, це мені просто якось колись розказували, мені було цікаво. Але якщо ви дійсно читаєте і викладаєте матеріал своїми словами, то з великою ймовірністю у вас відсоток або ступінь плагіату, або рівень ексклюзивності, або особливості буде досить високий. Відповідно, рівень плагіату.